Сьогодні в світі є багато релігійних деномінацій, і кожен говорить, що їхня віра є правильною. Але знаєте ви, що немає правильної чи неправильної віри, є віра Божа, це апостольське вчення. А є віра бісівська, і це дуже легко приділити, тому що зараз багато людей, вони вірять в Бога, але біси вони також вірять в Бога. Ви знаєте, є віра Каїна, а є віра Авеля. Авель, він приносив жертву, приносив плоди, він робив те, що було вигідно Богові, те, що подобалося Богові, і те, що хоче Бог, те, що каже Бог. А є віра Каїна. Каїн також приносив жертви, приносив плоди, але Бог його жертву не прийняв, тому що він робив це з нечистим серцем. Віра Каїна робить те, що вигідно їй. Віра Каїна має заздрість в серці, вона змагається, вона має образи і так далі. Тому Бог і прийняв жертву від Авеля, а від Каїна жертву не прийняв. Тому що Каїн приніс свою жертву для Бога з нечистим серцем. Він шукав собі слави, він хотів, щоб він прославився, щоб його похвалили. Тому дуже легко зараз просканувати своє серце. Я вірю, як Авель, я роблю те, як вигідно Богу, так, як хоче Бог. Я йду, роблю поступки, виконую волю Божу. Чи у мене бісівська віра, як у Каїна? Я роблю, як я хочу, я вірю, як вигідно мені. Я вірю, але не так, як каже Бог.